Привіт, я Саша Бородіна, директорка з креативних комунікацій інвестиційної групи Roosh і засновниця подкасту Women Make Money. Сьогодні подивимося, що найчастіше зі мною в моїй сумці. Починаємо з нудного і нецікавого, але що завжди зі мною, це, звісно, ноутбук, тому мої сумки зазвичай великі. Друге, це все, що потрібно для ноутбуку, в тому числі навушники і такі, і модні. <laughs> Ці розряджаються, ці додаткові обираю по настрою. Все ношу в мішочку, Катімо. Тому що мені здається так симпатичніше, плюс іначе все розлітається по всій сумці. Телефон тут теж нічого не додам. Єдине, що я завжди гублю картку від входу від дому, тому я її поклала сюди, і це найкраще рішення, яке я могла собі зробити. Засіб проти натирання. Він виглядає ось так. Хто його знає, знає, що він геніальний. Хто не знає, знайдіть супер рішення і влітку, і взимку ношу з собою. Парфуми. Le Labo, Пачулі. Це мій аромат останні роки три. Я його не змінюю і влітку, і взимку, під будь-який настрій, користуюсь тільки ним. Але нещодавно мені запропонували спробувати ось цей український бренд Resonance. Це український бренд нішевої парфумерії. Ось це їх аромат Хімера. Я зараз його пробую останні 2 тижні, тому ношу теж з собою. Він справді класний. Ну, гумки і гумки і гумки. Немає якогось в мене фавориту по брендам, а просто люблю гумки. І знаєте, цей лайфхак, якщо вам пропонують гумку, ніколи не можна відмовлятись. Це може бути натяк. Так, це в мене записна книжка і ручка. Таски свої я веду в Notion, але для джорналінгу мені потрібен щоденник, а в цього ще й дуже гарний принт. Тут мої спостереження, мої думки, якісь рефлексії, робота з терапевтом. Все тут. <laughs> Заколка, особливо в кінці робочого дня, коли я втомлена, я завжди забираю волосся, якось так збираюсь, тому заколка завжди теж зі мною. Губи. Зазвичай я роблю акцент в мейкапі на очі, але все ж таки це ідеальний блиск, як на мене. Sisley, колір 16, просто номер 16. Колись мене з ним познайомила Яна, фаундерка бренду Article, і з тих пір декілька років я їх змінюю, змінюю, подругам раджу, всім раджу і вам раджу. Це такий ідеальний нейтральний колір без якогось запаху, без нічого. Постійно ним користуюсь кожен день. Зазвичай акцент, як я вже сказала, на губи не роблю, але якщо потрібно, особливо ввечері, то можу підвести олівцем. І це Charlotte Tilbury Iconic Nude. Бездонна вона якась. Це мій суперфаворит, взагалі не реклама. Я знайшла Цей трекер на одному хакатоні Овуль. Це український бренд, це трекер овуляції. Мені здається, що він потрібен кожній жінці. Цей гаджет вимірює овуляцію за допомогою слини, тому це легше, ніж на смужках або іншими методами. Плюс, якщо порівняти з календарем, то там це йдуть стандартні параметри, а тут все ж таки це конкретні дані вашого конкретного організму. Супер крутий гаджет, я ж кажу, ще й український, і мені здається, це вау історія. Тому і ним треба користуватись кожен день, тому ношу завжди з собою. Це такий спрей, маленька версія якраз з собою, щоб носити. В мене дуже м'яке, пухнасте волосся. Якщо я хочу додати йому структури, то ось використовую такий thickening spray. Так, в мене є така традиція завжди, коли я їжджу в будь-які музеї, на виставки, я купляю листівки, тому що є така історія, коли треба зробити подарунок комусь, то зазвичай ми не можемо знайти класну листівку. І ось тут з собою, в мене їх багато вдома, але декілька ношу з собою, щоб в будь-який момент, якщо щось треба швидко зробити, я могла знайти з виставки Сен-Лорану. А це два у Франції, недалеко від Ніцци, є місто Венс називається, і там є капличка, яку побудував Матіс. Тобто це повністю його архітектура і його вітражі всередині, і він навіть розробляв одяг для людей, які там працюють. Якщо ви там не були, буде можливість, обов'язково завітайте. Ну, і там була велика колекція листівок, які можна купити. Ось такі ношу з собою і завжди комусь дарую, якщо є така необхідність. Це на всяк випадок ношу інколи з собою прикраси, в даному випадку такі, тому що буває, що день самий звичайний, але ввечері може бути якась подія або може трапити щось, де хочеться виглядати більш особливо, ніж серед дня, тому завжди зношу з собою якусь прикрасу, яку можна доповнити звичайний образ. Так, крем для рук, нічого особливого. Дуже довго я користувалася, як багато хто Aesop, потім спробувала, ну не спробувала, а зараз хочу знайти якусь альтернативу. І ось пробую зараз різні креми. Ось зараз пробую цей. Мені подобається тюбік, форма, все мені подобається. Окуляри. Зараз погода насправді стає гіршою, тому я вже і не впевнена, що їх потрібно носити. Але я людина позитивного настрою, <laughs> тому я буду їх носити насправді і всю зиму, допоки не настане літо, і вони не стануть знову актуальними. Хайлайтер від Chanel. Супер класний, всім раджу. Там є ціла лінійка, але цей Sculpting Він прям дуже приємно сюди-сюди, і ти супер гарний. Так, з основною сумкою закінчили, але тут є сумочка в сумочці. Так, тут всякі дрібнички. Поїхали трішки налу, тому що інколи це треба все ще. Хоча, звісно, я його майже не використовую. Це для дівчат, давайте будемо чесними, це треба з собою мати і не стидатися. Це Apple Cider, яблучний оцет в таблетках. Використовую його для кращого травлення і для контролю цукру. Тут ще одна смішна ручка, це ми з подругами їздили в Париж, і ця форма в формі багету. Просто картки, ну, пластир. Як я казала, налом майже не користуюсь, різних карток, водійські права, ну, коротше, це все є. І ось флешка, про яку я не знала, що вона в мене є. І, по суті, все. І сама сумка The Row, мені здається, вона ідеальної форми, окрім того, що вона вміщає половину мого життя. Вона дуже класно, насправді, сидить на плечі. І ще, мені здається, в неї ідеальний колір. Вона не закривається, і тут є що покращити, ну тут є просто такі, типу, два замочка, ну ти ж розумієш, це ерунда. І в неї незручно, що немає кармашків. Тобто в неї ось є ця історія, але я тому і я не часто заглядаю в цю, там, справді, там можуть бути гроші, ще щось. А взагалі через те, що немає додаткового швидкого кармашка, то ти завжди там щось шукаєш. Тому, коли я навіть подорожую, я все одно з нею. І коли в тебе є ліміт по тому, що ти можеш брати, а я завжди його порушую, <laughs> то тут ще я складаю прямо таку цілу купу. Але вона дуже приємна і дуже витривала. Тому що це десь чверть того, що я можу насправді в неї класти. Коротше, я не знаю, мені здається, я принесла не більше, але я чесно ходжу з великими сумками і ношу з собою це все. <laughs> Сподіваюсь, вам було хоч щось корисно і цікаво.